Моя дівчина Ася була єдиною дитиною у сім'ї. Її батьки довгий час не могли народити. Тому, коли Ася все-таки з'явилася у них, донька стала сенсом їх життя. Змаленьку її привчали до вседозволеності, будь-які її бажання чи забаганки одразу виконувались, та це не завадило моїй дівчині стати дуже доброю та щирою дівчиною. Через надмірну опіку та хвилювання батьки вирішили, що всі важливі питання, які стосуються життя доньки, мають вирішувати тільки вони. Так, до прикладу, вони вирішили, які гуртки Асі відвідувати. Потім саме вони обрали виш для доньки. Закінчивши навчання, знову ж таки, саме рідня влаштувала Асю на ту роботу, яка їм здалася престижною. Вони їй і коло друзів обирали, і знайомих, вказували, з ким варто спілкуватися та з ким встановлювати контакти. Навіть нареченого підібрали, який у першу чергу влаштовував їх. Максим був ідеальним кандидатом у всіх планах. Все змінилось, коли Ася зустріла мене. З покірної та слухняної вона чи не вперше перетворилась на самостійну та незалежну. Звичайно, батькам це не сподобалось, і вони вирішили, що це я так негативно впливаю на їх доньку. Як ви зрозуміли, стосунки у нас з ними склалися не найкращим чином. Наше спілкування зводилось до мінімуму, а кожна зустріч закінчувалась конфліктом. Зізнаюся чесно, мені була неприємна вся ця ситуація. Ася любила своїх батьків і була вдячна їм за любов та підтримку. Той факт, що ми не змогли з ними зблизитись, її дуже засмучував. Декілька разів я намагався поговорити з ними відверто. Їздив до них додому без дівчини, розповідав про серйозність своїх намірів, звітував перед Асіним батьком про свої доходи та плани на майбутнє, щоб переконати, я в змозі забезпечувати сім'ю. Вони ж на мої кроки до примирення відповідали дуже некрасиво. Телефонували до доньки і наговорили, що я приїздив до них сваритися. Декілька годин довелося пояснювати дівчині, чому ж я насправді був у них вдома без неї. Цієї суботи батьки Асі вирішили влаштувати чергову провокацію. Вони попередили, що приїдуть у гості, тож ми готувалися, прибрали в квартирі, накрили на стіл і чекали на гостей. Але приїхали вони не самі, а з Максимом, тим самим нареченим, якого вони підібрали для своєї доньки. На яку мою реакцію вони розраховували, я не знаю, але я вчинив так, як вважав за потрібне. Максимові я добряче заїхав по обличчю, щоб нарешті до нього дійшло, що Ася зайнята, а батьків мені довелось попросити на вихід. Скандал був просто грандіозним. Вони обіцяли мене посадити і в черговий раз заборонили доньці зі мною зустрічатися. Але Ася стала на мою сторону, за що я їй дуже вдячний, та попросила мами з татом прийняти її вибір.